Доброго здоровлічка! Хотів би вам маленько розказати за нашу фонетику. Много людей ня звідат, ож: Мигалю, ба нащо пишеш туту російську букву «И», кідь маєш українську «И»? Но, зачнеме з того, ож у нас тота буква позначать домак другый звук. А буква тота є даже не російська, вона є слов'янська. І можете її знайти даже в церковнослов'янському алфавітові туйка. Сись звук та й сися буква про нього були і в українській бесіді ще не так давно. Просто дале в процесі еволюції вони ся золяли у єден звук. Зато в українській бесіді обсталося дві фонеми – і та й и. А в нашій бесіді обсталося три фонеми – і, и та й и. Сей задньогортанковий звук «и». Можемо знайти усі три сесі фонеми, наприклад, у слові лінивий. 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 Ци маємо сю букву писати? Я си гадав, ож айно. Бо кідь виміняти у словові букву «ы» на букву «и», та поміняться і значення того слова. Наприклад, маємо бити, та ги бити добрим челядником, та й бити, та ги бити гамішного легіня. Чути розділ. Маємо т, та ги ти добрий газда, та й ти, та ги дам ти дащо доброго заїсти. Чути розділ? Я го чув. Можу навести в приклад ще пару слів, де найдеме сись звук. Биля, руки, ноги, синій, висший, високий. Це чути разницю? Я чув. Підписуйтеся на мій канал, тут буде ще много інтересного за нашу бесіду. Будьте здорові, майтеся!